Як можна отримувати крипту безкоштовно чи розігнати свій депозит на криптобіржі, маючи всього сто доларів на балансі? Всіх вітаю! І сьогодні я розповім та покажу вам повну інструкцію нового інструменту, яку запустила біржа Bybit під назвою Token Splash або SpotX. Завдяки чому ми можемо заробляти криптовалюту без ризику та практично без знань трейдингу. Якщо коротко, всю механіку дій на прикладі активних проєктів я вам продемонструю. Як ви вже зрозуміли, нам потрібен аккаунт на Bybit. Якщо є, добре, якщо ні, то в описі під відео ви знайдете партнерське посилання з максимальними бонусами при реєстрації із всіх можливих. Також не забудьте пройти верифікацію. Якщо виникли складнощі, перегляньте відеоінструкцію з реєстрації. Біржу Bybit більшість вже знає, адже вона входить у топ три найкращих за всіма показниками. Далі на головному екрані біржі нам потрібно знайти вкладку Token Splash. Натискаємо «Більше» та обираємо. Скажу завчасно, навіть якщо ви дивитесь це відео пізніше і активні кампанії для отримання криптовалюти завершаться, то це відео буде інструкцією на майбутні проекти, адже механіка дій плюс-мінус та ж сама. Я гадаю, ви зрозуміли, що час від часу у цій вкладці буде з'являтися багато різних криптопроектів. За виконання легких певних завдань ми будемо отримувати безкоштовну крипту, яку можемо відразу продати та порахувати прибуток. Менше тексту, перейдемо до виконання, щоб отримати крипту. На сторінці ви бачите актуальні проекти, у яких ми можемо взяти участь. Зараз на прикладі одного я вам покажу що до чого, і всі ці дії будуть актуальні і для чотирьох інших. Заходимо у конкретний проект та натискаємо кнопку «Зареєструватись для участі», щоб отримати частку від вісімдесяти п'яти тисяч токенів Flip. Зараз по курсу це понад півмільйона доларів для користувачів, що візьмуть участь у кампанії та виконують прості завдання. Призовий пул у кожного різний, але виконувати ми можемо всі зараз та забирати нагороди. Як ви бачите, для старих користувачів можна отримати десять токенів, а для нових додатково двадцять, що по курсу не менш ніж сто доларів. Доволі непогано, чи не так? Для участі ми вже зареєструвались, далі виконуємо одне із завдань на вибір. Або внести певну кількість токенів, або внести депозит на біржу у розмірі сто ю ес ді ти. Та просто на споті купити та відразу ж по бажанню можна продати цей токен Flip на будь-яку суму. Перейдемо до виконання. До речі, якщо у вас у розділі Token Splash активно декілька проєктів, то можете відразу всіх взяти участь, щоб один депозит автоматично зарахувало на всі інші. Далі натискаємо кнопку «Внести». У нас пропонується декілька варіантів: це внесення ю ес ді ти з гаманця чи з іншої біржі, чи просто купити через банківську картку. Про ці способи поповнення є детальні відео на каналі. Хто хоче переглянути детальніше, то велком до перегляду. Я оберу внесення ю ес ді ти з іншої біржі, обираю мережу, копіюю, заходжу до іншої біржі, у мене це BingX, шукаю ю ес ді ти та відправляю на свою адресу у мережі T R C двадцять. Підтверджую всі методи безпеки та очікую надходження. Коли кошти надійдуть, просто натискаю «Оновити», якщо шкала не оновилась. Та виконую останнє завдання – це торгувати токен на будь-яку суму на спотовому ринку.
Наприклад, мінімально купляю по ринку та відразу продаю, нічого не втрачаючи. В принципі, якщо вже на автоматі, то на все про все ви витратите хвилин п'ять. Важливий момент, що винагороди у токенах обмежено пулом. Тобто нам потрібно бути одними із найперших, що зроблять завдання. Наприклад, деякі проекти вже активні, але лістинг на біржі тільки запланований. Тому як тільки токен стане доступний на спотовому ринку, після того як ви вже виконаєте завдання по депозиту, постарайтесь зробити інше завдання по торгівлі, що я продемонстрував, бажано якомога швидше. Потім через два-три тижні нагорода криптовалюти прийде вам у центр нагород. Для нових користувачів біржі Bybit нагороди, звичайно, більше, це зрозуміло чому. Тобто свого роду маркетинговий хід на залучення нових юзерів. Але і для старих користувачів досить непогано. Враховуючи всі активні компанії та загальну суму нагород у крипті, виходить досить непогана сума. Це при тому, що їх буде тут додаватись на постійній основі безліч. А якщо ще додати до всього цього лаунчпади, голосування, веб три I D O, стейкінг та все інше, то можна отримати досить жирний пасивний дохід. Тому створити аккаунт на Bybit зараз та отримати максимальні бонуси із всіх можливих – це найкраща фінансова ідея цього року. Сподіваюся, відео вам сподобалось, у ньому я постарався розповісти про ще один із способів заробітків на криптобіржі, що не потребує вкладень та не має ризиків. З вас лайк, підписка та комент по бажанню. На цьому у мене все, будуть питання пишіть, всім удачі, всім пока.